Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати перці з баклажанами всередині, фаршировані на зиму. Для цього я взяла 7 перців, я використовую перець ратунда, він такий широкий, я його почистила, кружечки я відділила. Як ви бачите, всі рештки, які я не викидаю, тільки зелену частиночку, все я це переріжу ножом маленькими кусочками, підсушу в духовці, переб'ю в блендері і буде мені заправка до будь-якої страви. Також я використовую баклажани. Баклажани я порізала ось такими дольками, і я їх буду підсмажувати на олії. Також я буду використовувати кріп, я взяла ось такі товсті частинки, часник 70 грамів, 4 чайні ложечки цукру, 2 чайні ложечки солі. Вода в нас закипіла, ми погружаємо туди перці на 3 хвилиночки, щоб перці розм'якли, вони побудуть у кипяточку. На розігріту сковорідку я налила 3 столові ложечки олії і викладаю баклажани для смаження, щоб вони набули золотавого кольору. Часник і кріп я подрібнила і блендерую його в такому блендері. Ось до такого кольору баклажанчики повинні підсмажитися. Все, вони готові вже. Я їх кладу на тарілку, можна змочити салфеткою, щоб трошки брати олійку. І все. Я не буду олійку брати, тому що олії ой, у цьому не буде у рецепті. В кастрюлі я закип'ятила літра 300 грамів водички, добавила туди 200 грамів лагідного кетчупу, 4 чайні ложечки цукру, 2 чайні ложки солі і також 2 чайні ложки оцту 9%. Це все закипить і наш розсіл буде готовий. Баклажани наші готові, перчики теж. 4 хвилиночки, тому що ратунда твердуватіша, як перець звичайний. Я його потримала 4 хвилинки. І також ті кружечки, які я зрізала з верхів, я їх буду також використовувати. Часник і кріп я подрібнила в блендері. Зараз цією сумішю я буду намазувати баклажани. Ось так.
Баклажани я намажу і буду скручувати ось так їх у рулет. Ось так. Знаєте, у мене остались такі кусочки меншенькі, також їх намажу і буду додавати всередину баклажан. Ось так. Баклажани наші будуть товстіші. Ось так. Тоді я беру перчинку, вкладаю туди баклажан, і в нас виходить така прекрасна роза. Так я буду поступати з усіма баклажанами. Я положила баклажан у перчик, і я показувала, що я залишала верхи, які зрізала з перчика, я накриваю їми перчик. Отак баклажан зверху. І поміщаю перці я в літрову баночку.
Розсіл наш готовий. У нас вийшло 2 літрові баночки перчиків. Я зараз буду заливати і буду стерилізувати 20 хвилин після закипання води. Баклажани простерилізувалися із перчиком 20 хвилин. Я їх закатала і до повного охолодження тоді можна або в холодильник поставити, або просто в кладовку. Готуйте, смакуйте, це дуже-дуже смачно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!